Так, всім добрий день. Бачите, у нас яка погода. Правда, це вже не добрий день, це вже обід. Ми з горем пополам досправилися. Зараз покажу, де ми, переключу карту, е, карту, камеру. От, бачите, де ми. І що ми тут робили? Ну, хто знає, то знає, що це за будівля. Бо це дуже... <laughs> Всі знають, що це за будівля, ті, хто тут живуть. Добре, зараз ми, слава Богу, справились. І будемо йти вже до машини. Ну, ми підемо ще. Ми машину залишили в галереї. Бо там паркінг, завжди місце є. Ну і зручно. Зараз треба щось перекусити і підемо по магазинам, бо ми хотіли тут раз сюди приїхали по справам. Треба щось подивитися, то, що нам треба. З цієї сторони, бачите, музей. Коли...
Музеум народовий.
Ну, ну, треба колись сюди сходити. Така класна, красива будівля.
Сейчас ні, не красива вона. Літом красиво зелена.
Ну так, Світочка має рацію. Тут е, оце, бачите, плющ оцей, він літом, ну, по весні починає, літом заплетається зеленим. І вона так красива така будівля виходить. Такий тихенький, просторненький парк тут. Велопеша дорожки. Давайте ви трошки з нами прогуляєтесь. Там от в кінці цього парку буде галерея домініканська, стоїть наша машина. Перекусим, ну ми включимося. Да підемо. Ми хотіли подивитися. А я не скажу, що ми хотіли подивитися. Будемо знімати. Подивитись, щоб вам було цікавіше. А тут дивлюся, сніжка більше, ніж у нас в місті. Добре. Так, це ми зайшли до Домініканську, взяли таку, ну, азіатську якусь кухню, бачите. Щось понабирали, правда, не знаю що. Якийсь тут рол. Такий. Зараз давайте подивимося всі на тарілочку. Да? Світлана, ти вже почала їсти? То так здається, воно ж просто по всій тарілці розложено. Взяли такого лимонадику. Блін, їсти хочеться, так що давайте я спочатку поїм, а потім десь включусь.
Так, це вже ми пообідали, перекусили. Були ми в цьому експрес рентали. Якщо я правильно читаю. Посиділи там, поїли цієї азіатської кухні. Я трошки полюбляю азіатську кухню. У них є смачненьке блюдо, но не всі, що правда. Добре, зараз підемо вже далі. То, що подивимося, то, що ми хотіли. Так, це, як бачите, ми в магазині, магазини техніки і хочемо вибрати собі, ну, якийсь пилісос. І хочемо вибрати стандартний пилісос, е, ну, традиційний, як то говорять, такого плану. Бо у нас є пилісос такий на коврі. Ну, я вам скажу, ми з ним трошечки незручно, він не дуже якісний, з часом ламаються. Тому хочемо вибрати такі. Так. Це заодно і вам покажемо ціни, марки. Де і самі потім подивимося, да, Світланочка? Світочка це ходить, не знаю, яке вибрати. Глаза розбігаються. Це, бачите, такий вид, як... Так, дизайн красивий, як рюкзак. Бачите? І таке не зовсім як пластмаса, но відчуття. Так. Тут ще такі є роботи-пилісоси. Ціна дев'ятсот дві тисячі, дві з половиною тисячі, дві двісті п'ятдесят. Ну, ми таки не хочемо. Тут ще вон такі є з станціями зарядними. Так, а тут пішли вже аксесуари до, до цих, до пилісосів, дополнительні мішки. Ну, це такі теж, я дивлюсь, непогані ці бошовські. Вони трошки слабенькі, ми там знайшли з такої серії, но вони трошечки побільше і помощніше. Ці, бачите, червоний шістсот ватт за чотириста. Це такий самий приклад шістсот. Но трошечки дороже. Ну, мабуть, із-за того, що колір, не знаю.
Добре, пішов до Світочки, бо треба ж вибирати. О, дивіться, який корхер. Е, бо треба ж вибирати, да і їхати додому. Бо додому їхати з такої погоди, з такими дорогами, бо там ремонт дороги був, прийшлося об'їжджати. І це їхати години так півтори. Добре. Так, це вже, як бачите, ми в машині на паркінгу в галерії. Трошки офігів е, з цін на паркінг. Ціни щось подорожчали. І будемо виїжджати. Купили ми, вибрали пилісос. Е, Дома вже покажу. Заморилися, а ще їхати півтори годинки. Тому їдемо. Так, це ми заїхали за бідронку, закупилися. Трошечки. Ух ти, слизько. Так. Светочка, сідай, а я сейчас упакуюсь і будем їхати.
Я душова.
Так. Самі бачите, що ми купили. Так, макарони. Купи один, заплати за... А, ні, це не так. Купи два, а другу купи за... друга буде за злотовку. Це теж в акції. Купи три, заплати за два. Це трошки були скидки, апельсинчики, яєчки двадцять штучок. Ну, самі бачите, тут цибулька така. Салатики, огурчик. У нас є пекінка осталася, зробимо салатик. Масло теж е, скидки було, взяли сметанку трошки. Ну і трошечки іноді себе балуємо фісташками купуємо. Добре, е, Світочка там чекаємо, на вулиці холодно, щось мороз. Заморилися сьогодні. Оце бігатня туди-сюди. Добре, буду паковуватися та їхати вже додому. Так, це, як бачите, ми вже вдома приїхали. Дома занесли покупки, випили чайку з тістечками. І я вискочив до пачкомату, бо забув. Прийшли нам посилка. Одна прийшла вчора, а друга прийшла сьогодні. Якраз ми їхали по дорозі. Треба забрати, бо завтра ніколи буде. Проснемося, пообідаємо, да, треба буде їхати до праці.
Е, сьогодні не буду показувати вам, який пилісос ми вибрали, купили. Ну, хороший. Е, бо немає часу, заморилися, зараз треба прийти додому та відпочивати. Вже покажу завтра. Е, так, добре. Буду йти додому.